Якщо ви піднімаєте петлі з кромочних для рукава, наприклад, чи для планки, робіть це наступним чином. Дві петлі піднімайте з кромочних, третю петлю піднімайте з ось цієї перетинки між кромочними. За допомогою гачка це буде зробити набагато простіше. І знову дві петлі з кромочних, третю петлю з міжкромочної перетинки. І так далі по всьому периметру. Таким чином петлі у вас розподіляться рівномірно і не будуть занадто стягувати полотно, і не буде занадто широким. Якщо ви піднімаєте петлі з лицьових петель біля кромочної, набирайте наступним чином. Три петлі піднімайте з кожної лицьової петлі. Один, два, три. Четверту пропускаємо. І знову з кожної лицьової петлі піднімаємо три петельки. Один, два, три. Четверту петлю пропускаємо. І починаючи з п'ятої, знову один, два, три, четверту петлю пропускаємо. Таким чином ваші петлі рівномірно розподіляться по всій довжині.